И слава Ти, Деспота.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Всесвітліші і всечесні отці, дорогий наш отче ювіляре Петре, дорогі семінаристи, дороге наше братство рицарів Колумба, дорога наша молоде, так чисельно тут зібрані, дорогі діти і дорогі браття і сестри у Христі. Надзвичайно приємно мені сьогодні бути серед вас, стояти біля Господнього престолу і разом з вами молитися у день, коли ваш пастир святкує свій ювілей 60-річчя. Дякую, Отче, що запросили мене святкувати разом з вами, молитися разом з вами і слухати Бога разом з вами. У сьогоднішній Євангелії ми чули дуже цікавий діалог Ісуса Христа з учнями. Приходить Ісус в одну околицю. Щось подібного, як я сьогодні приїхав в околицю Мелітополя. Приходить Ісус з учнями в околицю Филипової Кесарії. І хотів знати, за кого сприймають вони Сина Чоловічого, Месію. І почав питати учнів: «Скажіть мені, будь ласка, за кого люди вважають мене?» І, звичайно, учні почали по-різному відповідати, бо по-різному чули. Бо так як ми, люди, звичайно, чуємо щось і по-своєму сприймаємо, правда? Кожний по-своєму. І тоді учні почали висловлюватися. Одні за Івана Хрестителя тебе мають, другі за якогось пророка Ілію, Треті за Месію, четверті за якогось вченого, п'яті якогось чоловіка з Галилеї. А Ісус звертається безпосередньо до апостолів, тих, яких Він вибрав, каже: а ви? Що ви думаєте про мене? Хто я такий? І Петро, як завжди, перший, бо він дуже емоційний був, дуже такий бистрий, завжди готовий був захистити Ісуса, навіть, знаємо, меч витягнув і відтяв вухо, коли Ісуса ув'язнювали, сотнику відтяв вухо. Завжди готовий був перший вийти, відповісти, захистити, і каже: ти Христос, Син Бога Живого. Чи міг Петро, питаємося, відповісти сам так глибоко? Зі Святого Писання знаємо, що ні. Він не знав до кінця, хто такий Христос. Він не знав, що він Син Бога Живого. Може, знав, що він Месія, один з тих, яких має прийти, а може той, що прийшов вже, то є правдивий Месія. Бо й учні до кінця не знали. І тоді вчитель Ісус Христос каже до Петра: Петре, ти щасливий, бо не тіло і кров тобі це об'явили. Тобто не по-людськи, тобі не підказало це серце твоє людське, розум твій звичайний. Щасливий ти, Петре, тому що ти отримав особливу благодать від Бога відповісти саме так. Справді, по-людськи дивлячись на Месію, на Ісуса Христа, по-людськи дивлячись на апостолів, яких Він вибрав, ми бачимо багато недосконалості. Сьогодні ми святкуємо первоверховних апостолів Петра і Павла, стовпів церкви, тих мужів віри, І зразу питаємося, а коли вони стали тими стовпами? Коли вони стали тими мужами віри? Коли в них появилася та благодать, що вони готові були померти за Ісуса, за свого вчителя, який покликав їх? Після довгих, ну, може не дуже довгих, 3 роки перебування з Ісусом. 3 роки, слухаючи Його, дивлячись на Нього, крокуючи з Ним, вони багато чого навчилися. Дивіться, Петро був звичайний собі рибалка. Собі рибу ловив. Ми недалеко тут моря, правда? Ми знаємо, що таке море, знаємо, що таке корабель, сіті, знаємо, хто такі рибалки, яка їхня праця, невтомна праця, не завжди успішна. Таким самим був Петро. Клопотався щоденною працею на хліб насушний. І його брат підбігає, Андрій, каже: слухай, здається, ми знайшли Месію. Здається, вже прийшов той, що ми очікували, Месія. Ходи, ходи зі мною, подивишся. Андрій кличе свого брата до Ісуса. І той кидає сіті, кидає щоденну працю, іде до Ісуса. Ти, Петро, скала, на тобі я збудую мою церкву, і ворота пекельні не подолають її. Які глибокі слова. Скала. Ти, Петро, ти скала. На тобі я церкву цілу збудую, і ворота пекельні її не подолають ніколи. Немічна людина, Петро, стає скалою завдяки словам Ісуса Христа, завдяки Божій благодаті, яка сходить із небес. Ми знаємо, які випробування Петро мав. Ми знаємо, як він зрадив Ісуса. Коли Ісуса ув'язнили, він запевняв перед тим, каже: хоч би всі тебе відреклися, я тебе не залишу.
На смерть навіть піду з тобою. Хоча всі відкинуть тебе, залишать, і я ні, запевняв Петро. А на другий же день, чи навіть, можливо, і в той самий, він каже: тричі я не знаю цього чоловіка. Ісус попередив його цю зраду. Петро не розумів. Аж потім, коли півень заспівав, аж тоді Петро згадав, що Ісус справді говорив йому: перед тим, як півень запіє, тричі мене відречешся. Сказав йому пророцтво про нього. І так сталося. Але бачимо, який Господь є послідовний, який Господь є довірливий, який Господь є добрий. Навіть тому чоловікові, Петрові, якого покликав і який його зрадив, він не відвернувся від нього. Він все ж таки доручив йому велике стадо Церкви Христової тут на землі. Бути тою скалою непохитною. Хоча він був дуже немічний, так як кожний з нас. Був простий, але покликаний до великих речей. Був звичайним рибалкою, став великим апостолом. Був звичайним мирянином, став великим святим. Друга постать, яку церква сьогодні перед нами ставить, це апостол Павло. На противагу Петра він був вчений, дуже розумний, освічений, належав до товариства фарисеїв, а фарисеї то не в тому значенні, як ми розуміємо зараз. Фарисеї – це була група людей, глибоко освічених, філософів, богословів. Він знав Писання. П'ятикнижжя, напевно, знав на пам'ять. Закон Божий, старозавітній, він проповідував іншим.
Був дуже освічений і дуже розумний. І Христос каже, і Христос його не покликав спочатку разом з 12 апостолами. А ми пам'ятаємо, правда, як і покликав Господь Бог, Ісус Христос, апостола Павла. Він не бачив Ісуса, можливо, бачив, але не ходив з ним разом. Він тільки чув про нього. Але він був противник Ісусів, бо він переслідував, не сприймав його. І одного разу йому законовчителі доручають іти в Дамаск, бо там християни збільшуються, збільшується число християн, група християн зростає, і він отримав завдання іти і їх переслідувати. І ми бачимо, що стається на дорозі перед Дамаском. Раптом осяяло велике світло. І апостол, ще тоді Савло, чує слова: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Одне питання. Чому ти мене переслідуєш? Хто ти такий? Я Ісус, того, якого ти переслідуєш. Ти йдеш переслідувати християн, ти, значить, ідеш переслідувати мене. І від тої хвилини це було велике навернення цього апостола Павла. Він був законовчитель, фарисей, з діда-прадіда. І раптом Господь на 180 градусів перевертає його життя, розвертає, і він стає великим проповідником Христа. Ми кожного разу на літургії читаємо послання апостола Павла. Правда? Є багато послань, які він написав до різних християнських спільнот. До римлян, коринтян, галатів, филип'ян. І це все, майже всі листи він писав з в'язниці, коли був ув'язнений.
І став великим апостолом. Бачимо Боже провидіння в житті тих двох апостолів, яких ми сьогодні святкуємо пам'ять. Великий знак Божий, велику благодать Божу, яка міняє все. І той же апостол Павло сьогодні нам каже у своєму писанні, щоби я не возвеличувався, Господь мені дав колючку в тілі. Ця колючка – це ніщо інше, як наша слабкість. Коли ми так глянемо в своє життя, кожен з нас, напевно, має якусь трудність, якусь залежність від чогось злого. Хтось дуже гордий, хтось не вміє прощати, хтось любить сваритися, обмовляти, осуджувати, критикувати. І багато-багато таких колючок є в нашому тілі. Але є, напевно, одна, яка завжди нам чомусь перешкоджає здобувати це Царство Боже, наближатися до Христа. Тому ми, дорогі браті і сестри, у цей святковий час, в праздник великих апостолів, первоверховних апостолів Петра і Павла, ми збираємося навколо престолу Господнього, щоби слухати Бога, так як апостоли, яких Він вибрав, вони ходили, слухали, вони були звичайні, такі, як ми з вами, звичайні люди. Але через це, що вони були з Христом, слухали Його і ходили з Ним, вони залишилися глибоко віруючими, не боялися страждань, не боялися померти за Христа, віддали своє життя за Нього і стали великими. Будучи малими, стали великими. Так само і ми, браті і сестри, можемо вважати себе маленькими, не вивищуватися, не возноситися, не критикувати і не осуджувати тих, які далеко від Бога. Бо може прийти така нам на серце і думка така прийти, що я ходжу до церкви, я молюся, та я вже така побожна чи побожний. А ось той не молиться і не ходить до церкви, він такий поганин.
Не можна так казати. Треба навпаки іти до нього і сказати йому про Бога. Якщо він відкине нас, ну то він відкине. Але в ньому залишаться слова, які ми сказали. І ці слова можуть дати зріст, можливо, через день, через місяць, через рік, можливо, при смерті. Тому я бажаю, щоб цей час, який ми зараз святкуємо разом, молимося разом, щоб ми дійсно використали його для збагачення своєї віри, дивлячись на тих апостолів, великих апостолів Петра і Павла, щоб ми вчилися від них простоти, але одночасно пам'ятали про свої немочі і просили Бога ласки, щоб ми не зраджували, щоб ми не відходили від Христа, щоб ми були послідовні тої ласки від Бога. Бо своїми силами нам дуже буде важко здобути святість. І цей праздник верховних апостолів Петра і Павла – це є праздник об'єднання. Молімося також за єдність між церквами, між народами. Бо тих два апостоли – це є символ єднання. Власне, вони в один день віддали своє життя за Христа. В один і той самий день були закатовані. І були закатовані в Римі. І дуже часто питаються мене, а чому то ми маємо Папу Римському мати главою? Чому в нас в Україні не може бути глава? У нас є глава. Глава церкви патріарх Святослав. Чому ми, скажімо, визнаємо Папу Римського? Ну він же ж там десь в Римі далеко, він же ж римо-католик. Може, ще й такі закиди роблять. А ми греко-католики, ми православні. Чому ми маємо визнавати нашим главою верховним Папу Римського? Є дуже проста відповідь, дорогі браті і сестри. Є дуже проста відповідь. Якби апостол Петро був закатований, замучений На Київських горах папа римські, всі папи римські були би на Київських горах в Києві. Столиця християнства була би в Києві. А тому, що святий апостол Петро помер і був похований у Римі, той перший папа римський, якому Христос довірив церкву, свою церкву. Ти, Петро, скала, на тобі я збудую мою церкву. На твоєму гробі я поставлю мою церкву. Живу церкву, живий народ. Ворота пекельні її не подолають. Тому що апостол Петро, якому Христос дав ключі і дав завдання пасти вівців і ягнят, помер у Римі, тому і там є, скажімо, столиця наших глав, папів римських, які були вже після того першого папи римського, апостола Петра. І тому ми дуже щасливі, що належимо до Вселенської церкви, до тої правдивої Христової церкви, главою якої залишається та послідовність, передана через апостолів, від апостолів до сьогоднішніх часів через Святішого Отця. А на місці локальному є наш глава, патріарх Святослав, який також, в свою чергу, разом із синодом ми є підпорядковані Вселенському архієрею Святішому Отцю. Тому що є та спадковість апостольська, передання, благодать та Божа, яка сходить від апостолів через першого папу і аж до сьогоднішнього папу. Тому нехай наша молитва сьогодні буде також скерована до того, щоб якнайбільше людей об'єдналися навколо Христа, навколо правдивої церкви, щоб не ділилися на різні категорії. Але якщо навіть і поділені, щоб в мирі і в любові прославляли Господа. Це є дуже важливо. Тому при сьогоднішньому нашому молінні хотів би виразити велику вдячність отцеві ювілятові Петрові Криніцькому, який на тих теренах південних приїхав З іншої країни, для того, щоб трудитися, власне, як апостол. Як апостол для вас. Як правдивий апостол. Він залишив все, дім, родину, все залишив. І приїхав до вас, щоб тут трудитися. Тому, Отче, від імені Церкви Христової прийміть нашу вдячність, нехай Господь дарує вам ще міцне здоров'я, якого потребуєте, дійсно, бо знаємо, що трошки здоров'я вас підводить деколи, але я думаю, та усмішка на ваших устах, вона потягує багатьох, багатьох до Христової Церкви, до правдивої Церкви. Нехай Бог благословить щедро і винагородить вам потрібними ласками за це служіння, таке ревне служіння апостольське. Тож у молитві особливо також сьогодні огортаємо своєю молитвою отця Петра і молімося, щоб Господь Бог благословляв його ще довго, на довгі роки життя, щоб він ще багато міг послужити на славу Божу для добра вірних і Церкви Христової. Слава Ісусу Христу!
Слава!